Оця самоцінність, та я зрозуміла, що вона взагалі нуляча, коли я от в стосунках постійно намагалася, не знаю, щось приготувати, щось поприбирати, щось от зробити, щоб мене полюбили.
Угу. Угу.
І я не розуміла, що я просто можу бути така, яка я є. Доходило до такого абсурду, що я, наприклад, лежала щось, та не те, що я, та навіть якби я цілий день лежала в ліжку, дивилася тік-ток і нічого не робила, та, а я працювала, бо я працюю вдома, та приходить хлопець з роботи ввечері, я щось лежу, вгортаю в телефоні, і я підриваю, щоб він не бачив, що я лежу. Бо в мене так було там з батьками. Та? Тобто я постійно намагалася імітувати оцю бурну діяльність, щоб мене любили, бо якщо я лежу, то я, типу, як щось не те роблю.
Угу.
От в мене основна була проблема в тому, що я намагалася бути для всіх хорошою. Тобто, щоб і батьки нічого там, та, от я боялася навіть вести блог в плані того якоїсь відвертості, бо це ж читають батьки.
Угу. Угу.
І мені сказала психотерапевтка, типу, добрий день, тобі там 27 років. Яка тобі різниця, що про тебе подумають батьки, ти доросла людина. Боялася висловити якусь свою думку в якомусь конфлікті, та, який відбувається там умовно. Я боялася сказати свою думку, бо мені здавалося, що моя думка нічого не варта, що вона неправильна і що вона от когось, типу, розчарує.
Угу.
Я думаю, що дуже багато людей з цим зіштовхуються, просто вони не розуміють, що так не має бути.